Гаррі Поттер. Я впевнений, на світі немає людини, яка хоча б не чула про цього персонажа. Серія книг і фільмів, зрештою, стали класикою. У кожного є улюблений фільм, мультфільм або серіал, до якого повертатися навіть після перегляду десятків разів кайфово. Це може бути «Один удома» в зимовий період, серіал «Друзі» або «Хлопчик, який вижив». Для мене саме Гаррі Поттер – це хороший вайбик. Зараз поясню. Коли хочеться подивитись щось 100% хороше і в голову нічого гідного не приходить, увімкнути пригоди пацана, який бігає з двома чубзиками і вирішує проблеми буквально всього світу, якось мене заспокоює. І це не дивно, оскільки саме з цією франшизою пов'язане моє дитинство. Книги я, звісно, не читав. <laughs> Я тупий. Але фільми дали мені прикурити конкретно. Мене сильно манила фантастика цього світу. І я, звісно, хотів бути його частиною, як і будь-яка дитина. Фліпендо! Тому, коли я був у гостях у свого брата, який грав у Гаррі Поттера на компуктері і брав участь у подіях, що відбувалися з головними героями, я, м'яко кажучи, заздрив. А оскільки брат був нерідний, попросити його перекинути мені гру на диск або хоча б пограти, я сикував. І кожен раз, коли я згадував цю гру, моє єбало скручувалось від невдоволення самим собою. Як можна було здогадатися, вибір гри Гаррі Поттер і філософський камінь був зроблений не від балди. І хоч я дізнався, що тоді у брата я бачив другу частину, таємну кімнату, я вирішив все ж таки ознайомитись з класикою, саме з першою частиною, оскільки чув про неї досить багато хорошого. Тим паче мені було цікаво пройти її на фоні Hogwarts Legacy, від якої я задушився аж два рази. І як би сильно мені не подобався візуал нової гри, це лише фантик. А основна цукерка, тобто сюжет, ніби впав в пісок, і їсти її взагалі не прикольно. Тому, про що ж була Гаррі Поттер і філософський камінь? Гра повністю повторює сюжет фільму, хоч і з деякими відмінностями, <laughs> не в кращу сторону. Також хочу уточнити, що грав я у ПК-версію. Уточнюю це, тому що версії однієї і тієї самої гри на консоль та на ПК доволі сильно відрізнялись. Хоч я й чув, що версія з PS трохи краща, я все ж таки пограю на ПК. Якось не хотілося паритись з емуляторами, щоб пограти просто в трохи кращу версію однієї тієї ж гри. Хоч і правда трохи шкода, бо версія на PS славиться своїми мемами. Але мені і в ПК версії нічого не заважало рофлити з низькополігональних модельок.
And head of Gryffindor House.
Яка вона уйобська!
Although I do not approve of your
<laughs> О боже. Історія починається спочатку. Перші 30 хвилин фільму переказують в ілюстраціях. Нам показують, як малого Гаррі Пупкінса заплентили під дверима сім'ї Маглів, після чого він жив з ними 11 років. Але одного дня все змінилося, і хлопчик, який вижив, отримав лист із запрошенням навчатися у престижній школі чарів та чаклунства Хогвартсі. Після цього Хагрід повів Гаррі до Косого переулку, щоб затаритись перед школою. Також Хагрід забрав із банку Грінготс якусь річ. Гаррі це взагалі не єбе, тому він сів на Хогвартс Експрес, щоб чухнути до школи, де Дамблдор сказав, що на третій поверх ні ногою, щоб не загинути страшною смертю. Після чого Гаррі Пупкінс наплакав у чарівного капелюха, щоб той зарандомив його до Гріфіндору замість Слизерину. Капелюх пацан рівний, а тому відправив нашого пацанчика до Гріфіндору. Якщо ви думаєте, що я так заспідранив початок гри, то ні. Всі ці події і справді дуже швидко постаралися розповісти ілюстраціями. Схоже, бюджету не вистачило не тільки на кількість ілюстрацій, а ще й на фарбу для них. Далі нас зустрічає сам Альбус Дамблдор. Він просто вітає Гаррі і каже, щоб той валив на урок. Тут нам і дають керування. Про геймплей ми поговоримо пізніше, але хочу відразу сказати, у гри досить маленьке розширення екрану, через що по боках видніються чорні смужки. Є мод, який збільшує розширення до 2К і прибирає їх, але на момент проходження гри я про нього не знав, тому просто розтягну для вас екран. Але не встигли ми піднятися сходами, як нас зустрічає Рональд Уізлі, який каже, що у його братів Фреда та Джорджа щось для нас є. Ну я і погазував. А є у них для нас таємний урок Візлі. Тут нічого особливого, просто туторіал. Нас навчать стрибати і підтягуватися, знайомлячи з платформінгом у грі та персонажем Півзом. Це привид, який не фігурував у кіновсесвіті, але конкретно зайобував головних героїв у книжках. Своєрідний персонаж, тут він з'являється просто остільки-оскільки. Нас знову зустрічають брати і кажуть, що по Хогвартсу розкидані боби. І якщо ми принесемо їм 25 штук, то вони дропнуть нам колекційну карту. Ненативна реклама Рошен навіть сюди змогла прослизнути. А! Ну і пора б уже на перший урок газувати. Але не встиг я навіть вийти з таємного проходу, як на мене відразу вистрибує покидьок Драко Малфой, який вимагає до себе поваги. Ніхуя собі, захтів. У Гаррі простий вибір друзів. Якщо на тобі одяг зеленого кольору, вчишся ти в Слизерині, а ім'я тобі не Бобі Котик, то дружба мимо каси. Другальок. Нас зустрічає Герміона Грейнджер, яка каже, що за дверима урок. Ага. І тут починається перший урок, де нас вчать закляттю Фліпендо. Воно складається з чотирьох частин, але щоб вивчити закляття, достатньо пройти його один раз. Нам потрібно мишкою максимально акуратно повторити певну форму. З кожним разом складність зростатиме. Знову ж таки нічого важкого, тільки на останньому етапі може бути затуп, коли потрібно вибити 95% акуратності за меншу кількість часу. Та скільки можна, ти що, є... За успішне проходження таких міні-ігор ми отримуємо бали факультету. Але, спойлер, вони ні на що не впливають і нічого не дають, після чого професор Квірел відводить нас на тестування закляття, а інші учні, схоже, будуть втикати в потолок. Тут нам доведеться використовувати раніше вивчене нами закляття для розв'язання різноманітних ситуацій, таких як руйнування горщиків або повернення спеціальних плит. Ну а чого ще чекати від дитячої гри? Загалом, забігаючи трохи наперед, гра не складна, а моментами і взагалі занадто. По всьому сегменту розкидані зірки, за збір яких можна також отримати бали факультету. Цей рівень уже повністю показує нам платформінг цієї гри, а в кінці йдуть пофайтись шайкою гномів.
Оскільки фліпендо – це основне і єдине закляття атаки в грі, вбити ним не можна, а тільки збити з ніг. Ну і після закінчення практики наша шайка бандитів обговорюють веселі дні у школі. Герміона і Рон розповідають про уроки, а Гаррі про те, як пару разів не впав у безодню через платформінг у Хогвартсі. Так би весь день і прогомоніли. Але час падлюка нікого не щадить, і вже пора вчитись літати на мітлах із мадам Гучі. <laughs> На уроці польотів на мітлах нам доведеться варити борщ. Ну і окрім цього літати на мітлах, куди ж без цього. Пролітати через кільця і фармити поінти для проходження уроку. Керування мітлою зроблено приємно і майже не бісить. Ключове слово тут майже. Навіть на уроці я довів, що гідний керувати Гаррі Піпкінсом. І відкрив таємну кімнату, де залутав карту. Вчителька мене похвалила і сказала, що ніхто за 100 років так не робив. Так, слухайте, це вона про мене каже. Заздріть.
Ага.
Після уроку наша подружанька вирішила навчити нас закляттю, яке вже опанувала сама, а конкретніше Алогомора, яке відчиняє різноманітні замки. Воно нам знадобиться для відкривання скринь, а також секретів, розкиданих по всьому Хогвартсу. Щоб вивчити закляття, нам так само треба орудувати мишкою. А за успішне виконання Герміона каже: "Ой, як добре у тебе виходить, я думаю, учителі неодмінно дали б тобі 5 балів Гріфіндору". Чую десь найоб, але не розумію, де саме. Давай! Газуй! Далі потрапляємо ми на урок до професора Флітвіка, щоб навчитися того самого закляття Вінгардіум Левіоза. Прямо як у фільмі, прикиньте. Тут ми малюємо W. Знаєте чому? А тому, що це відео повне W, і саме час поставити лайк. YouTube любить, коли ви ставите лайки під час перегляду відео, тому швиденько кабанчиком туди і назад. Айсик.
Leviosa!
Левіоса!
Impressive, Mr. Potter.
Левіоу.
Five.
Це закляття, хто не в курсі, дає нам можливість змушувати об'єкти лівітувати, що нам і продемонструють наочно на практиці, де потрібно буде рухати кам'яні кубики, розв'язуючи головоломки. Не встигли ми закрити за собою двері після уроку, як перед нашим носом з'являється сова із запискою від Герміони. У листі Герміона каже, щоб Гаррі ворушив булками, бо запізниться на урок. А це, хто не знав, страшний гріх. Навіть сказати закляття Круціо вважається не таким поганим в порівнянні із запізненням, тому варто газувати. Але на нашій дорозі появляється Півс, який просто так не дає нам пройти. Я серйозно, що з мотивацією у персонажів. Але спишемо це на те, що Півс уже життя бачив і хоче молодих, так би мовити, підзаєбати. Це досить легкий босфайт. Ми просто кастуємо фліпендо, а Півс міняє місце. І ми знову кастуємо фліпендо. Після битви знову з'являються брати Візліки прямо зі стіни. Відбирають у нас 25 бобів, а натомість дають фуфлижну картонку і просто йдуть, а нашому пацанчику лише й доводиться терпіти. Ну і ще одна записка від Герміони, яка намагається ще більше змусити Гаррі поспішати на урок. Бідолаха вже майже ніг не відчуває, а тут таке. Та ще й у коридорі нам зустрічаються Креб і Гойл, які нагадують, що слизеринці не люблять грифіндорців, і що Малфой приготував Гаррі сюрприз.
Я вже чесно сподівався, що там буде чай і печиво, але ні. На виході із замку на нас уже чекає улюбленець Барбара і не хоче пропускати Гаррі, хоч він лусне. Тут Малфой кидає в нас хлопавки, які нам потрібно підібрати до того, як вони вибухнуть, і кинути у нього назад. Але boss fight теж ізічний. На виході із шараги нас зустрічає Хегрід і просить маленького хлопчика зазирнути до нього в лісну хатинку на чайок після уроків. Ну а чому б і ні, власне. Але спочатку урок гербології. Проходимо повз равликів, які знімають нам здоров'я, бо ж у Хогвартсі не можна і дня прожити без спроби всього на світі тебе вбити. Дочапав наш Гарік до теплиці, де буквально із-під землі з'являються брати, яким ми знову відсипаємо 25 цукерок іриска. І йдемо на урок вчити нове закляття – Інсендіо, яке змусить рослини зів'яти, деякі назовсім, а деякі лише тимчасово. Рівень загалом цікавий, тут і файтам місце було, і платформінгу, і секретна кімната досить унікальна. Після уроку на нас влітає рижий тіп зі словами «Невіл іде», і чомусь він сумний. З вашого дозволу буду назвати його Довгопупс, тому що це смішно. Ситуація така. Блондинчик вкрав у нашого Довгопупса нагадайку. Це така кулька, нахуй я це пояснюю. Коротше, Малфой забрав у нього кульку, і Гаррі хоче її повернути. Нам доведеться політати за Драко і бортанути його пару разів своєю мітлою. Після чого ми повертаємо нагадайку Довгопупсу. Проте наше, не побоюсь цього слова, професійне літання на мітлі помітила пані вчителька і каже, що Гаррік ну взагалі може, тому й записала нас у команду з квідичу. Це місцева альтернатива футболу, заглиблюватись в цю хуйню не хочу. Як і домовилися, після уроку газуємо до Хегріда на чай. Він годує свинок у себе на дворі й кличе нас у хату дещо показати. І показав він яйце. Але не своє, а яйце дракона. Він просить принести йому вогнезерна. Тут нам доведеться блукати печерами і лутати ті самі зерна. Тут, до речі, у мене і стався перший баг.
Зараз без чекпоінта піздувати. <laughs> Оп. Ей. Ні, будь ласка, не вилітай. Ні, я пожартував! Я не хочу це, я не договорив, я не хочу з чекпоінта починати, будь ласка.
А, що? Але це не критично. Допомогло просте перезавантаження рівня і збереження, та й усе. Повернувшись до Хегріда, ми навалюємо йому цього насіння, від чого вилуплюється дракончик. А в нагороду, так випадково, Хегрід дає нам флейту, яка може приспати деяких створінь. На жаль, це суто сюжетний айтем. Таймскіп, і ми вже на нашому першому матчі з квідичу. І тут, як на мене, політ розкрився в ній у всій своїй красі.
Хоча на той момент я ще цього не зрозумів. Ловимо сніч та перемагаємо. Як то кажуть, прийшов, побачив, зловив сніч. Після битви нас, звісно, зустрічає Герміона. Вітає нас, але насторожено каже, що її дещо турбує, і просить Гаррі Піпкінса піднятися до неї та Рона на четвертий поверх. Але поки піднімаємось, ми знову зустрічаємо рудих покидьків, які вкотре витрушують із Гаррі прикольчики. Цікаво, звідки вони з'являться наступного разу. Хто зна, може, з моєї дупи. Піднявшись нагору, ми не бачимо друзів, а лише кульгавого Снейпа, який вийшов із забороненого коридору. Про що і сказав Рон, який з'явився хз звідки, йобана сімейка чаклунів. Ми підходимо до проходу і чуємо гарчання, але часу мусолити цю тему немає, тому на урок, де професор Квірел навчить нас закляттю Люмус. І тут знову рівень із практикою. Хочу виділити його як не найприємніший. Платформи, які з'являються від Люмусу, досить незручні. Хз, як пояснити, не сподобався мені рівень, коротше. Але не тільки через це. Також у мене тут забагалась гра, причому так, що я ледь не почав проходити заново. Проблема була в тому, що на сегменті з платформами, які мали підніматися, у мене не піднялася остання. Я, звісно, подумав спочатку, що так і треба, але ні. Погугливши це питання, виявив, що проблема не нова і рішення доволі просте. Потрібно просто на клавіатурі написати ось це слово, і Гаррі високо підстрибне. Хоч мені і вдалося вирішити цю проблему, на загальне враження від рівня ця деталь вплинула трохи негативно. На цьому рівні ми, до речі, знову зустрічаємо Півза, але бій з ним абсолютно такий самий, як і вперше, тому skip. Після уроку знову брати, знову боби і знову карточка. При виході з замку цього разу Рудий кричить на Гаріка, щоб той не запізнювався на урок настійок. От би всім вам по шапці пару разів переїбати, нагадує мій університет. Теж усі кудись поспішають, а мені, як і Гаррі, на це похуй. Спустившись у якийсь підвал, професор Снейп агриться на Гаррі Полупокера за те, що той запізнився. Ну і відповідно його за це в три пизди підземелля, збирати інгредієнти для зіль. Де Гаррі, звісно, може померти, але це, як ми можемо зрозуміти, класика і база для цієї школи. А ви думали, як нові місця з'являються в Хогвартсі? Учні випускаються чи що? Стилістично рівень реально приємний. Тут вперше і останній за гру зустрічається Кривавий Барон, який демеджить Гаррі, але він літає за заданим маршрутом, і скіпати його easy. Битися з ним, якщо що, не можна. Як тільки ми повертаємось до Снейпа, він назвав нас ледарями і зняв 3 бали з Гріфіндору, урод. За зібрані нами зірки на рівні нам дають дулю з маком, а тому газуємо на бенкет. Але не встиг я вийти, як завжди, нова проблема тут як тут. Це я не про Рона, якщо що. До школи забрався троль, і прямує він до дівчачого туалету, а там, о ні, Герміона Грейнджер! Треба вирішувати питання. Ми піднімаємось і з'являється троль. Цей рівень теж по-своєму цікавий. Спочатку нам доводиться тікати від троля, перестрибуючи ями в підлозі школи, які якогось хуя там опинились, а потім дефати Рона від троля, який кидає в нас рандомні айтеми, замість того, щоб припиздошити ту Герміону разок, поки Рон не підніме дубінку троля над його головою, що, як на мене, дуже розтягнуто. Ну і ура, перемога, мир, дружба, жвачка. Все як у фільмі. Після чого наші бовдури повертаються до вітальні, щоб обговорити дивні події у Хогвартсі. Гаррі підозрював, що хтось навмисне випустив тролямбу, щоб проникнути в коридор. Але роздуми почекають, у Гаррі скоро матч із квідичу. Треба тренуватись. Тут почався другий матч проти Рейвенклоу. І це був, звісно, піздєц. Я хз десь 10 хвилин і намагався спіймати цей єбучий сніч. Для довідки, перший сніч я зловив за 30 секунд. Неможливість скіпнути подібної активності, звісно, обґрунтована, хоч мені й не подобається. Та піздєц! Та як? Ну як? Після матчу, як і кожного дня до цього, наша шайка поперлася до Гегріда. Пояснювати цьому обалдую, що тримати вдома дракона це погано. Чел понив-понив і такий, ну ладно. Дочекавшись вечора, нам доведеться проникнути у вежу через бібліотеку, щоб віддати дракона братові Рона, який працює з цими створіннями. Щоб дістатися туди, через бібліотеку нам доведеться використовувати мантію-невидимку. І так би мовити, тут починається стелс рівень. Він не напружений і розслабив мене цей геймплей після матчу з квідичу. Хоча загалом сам рівень відчувається максимально філерним. У межах гри він, звісно, в принципі нормальний. Віддавши дракончика і пройшовши бібліотеку, ми потрапляємо до дзеркала Яцрес, яке показує найзаповітніше бажання. У Гаррі там були його батьки. Але анлак з'явився Дамблдор і накрив малину Гаррі Піпкінсу. Сказав, що дзеркало завтра перенесуть, щоб заховати його від таких чмирів, як Гаррі. Вийшовши з кімнати з дзеркалом, допроходимо рівень у бібліотеці. І наприкінці помічаємо братів Уизлі, які кудись спускаються. Гаррі вирішив прослідкувати за ними. Вже внизу Гаррі показав себе, а братам до пизди. Нащо вони зібрали всі боби в одному місці, не кажуть, і виганяють Гаррі під приводом, що мають багато роботи, а самі просто стоять і втикають на боби. Наступного дня в бібліотеці наше тріо ділиться інформацією. Вони розкрили секрет філософського каменя, він дає еліксир вічного життя, а хто його заюзає, стає безсмертним. Герміона просікла моментик, що Хегрід забрав із банку якраз його, і той чудік, що ричав за дверима, імовірно, стереже камінь. Вони запідозрили Снейпа, мовляв, щось він там забагато крутиться. А сьогодні якраз Дамблдор здриснув в Міністерство магії, і наші маслята вирішили діяти, забрати камінь, поки його не поцупив Снейп. Але не все так легко. На шляху наших героїв будуть певні перепони. Перший, хто не дає пройти, це Цербер, трьохголовий пес. Тут нам і знадобиться флейта, яку нам дропнув Хегрід. За її допомогою доведеться приспати кожну голову. У кожної голови свій час засинання і пробудження. Потрібно вгадати черговість, щоб цуцик не прокинувся.
Але я пішов просто зліва направо по черзі і easy пройшов. Після перемоги всі наші стрибають у люк, де знаходиться рослина. Щоб вона тебе відпустила, потрібно не рухатись, але наші друзі дебіли, тому ми рятуємо їх від цього випробування. Третє випробування — це ключ. Ех. Тут нам потрібно буде спіймати ключ із пошкодженим крилом. Хз, треба чи не треба говорити, але мені не подобається літати на мітлі. Спіймали і пройшли далі. Де по пам'яті з фільму, я пригадую, мали бути шахи, які мене зовсім не радували. Я думав, зараз буду душитися від штучного інтелекту, який буде мене у різних позах тарабанити. Але тут усе виявилось простіше, навіть занадто. Рон якось опинився тут раніше за нас, і нахуй я тоді ключ ловив питання, і підлаштував партію так, щоб нам потрібно було зробити лише два ходи. Як це працює, сам не розумію, нам просто підсвічують, на яку клітинку треба стрибнути, і все. Фігури самі по собі діють, коротше, пройшли. До моменту з пляшками. У фільмі подібного не було. Можливо, в книзі так, але виглядає туповато, тому сумніваюся. Пам'ятаєте ту гру зі стаканчиками і м'ячиком, коли потрібно вгадати, під яким стаканчиком м'ячик після того, як її шустро перемішали? Оце вона. Випиваємо потрібне зілля і далі газуємо. Але бачимо, що в наступну кімнату зайшов професор Квірел. Як тільки ми заходимо, він розкриває всі карти. Це він хотів красти камінь, Гаррі, звісно, в ахуї. І чомусь хоче піднятися до професора, замість того, щоб йобнути по ньому магією. Нам тут потрібно підсунути блоки до підніжжя платформи, на якій стоїть Депік, і залізти до нього, поки він буде по нас стріляти. А коли ми піднімемось, він просто піде. І тут фінал. Фінальний бос і кульмінація сюжету. Ми заходимо в кімнату, де дізнаємося, що Квірел увесь цей час на бошці носив Волдеморта. І для нього він намагався стибзити камінь. Тут, як ви розумієте, починається boss fight. Нам потрібно направляти дзеркало на Волдеморта, щоб той чепиздрик сам себе своїми чарами і заколупав. Причому я спочатку думав, що потрібно його колонами бити, але після того, як вони закінчились, а нові раптово не виросли, я здогадався, що, можливо, дзеркало там не просто так. Fight, треба визнати, досить цікавий, ну і найскладніший. Я відкис тут два рази. Це всі мої смерті за гру. Ну і ура! Перемога! Волдеморт помирає, а Гаррі падає непритомний. Нам, як і на початку, показують ілюстрації. Камінь знищено, але темний лорд повернеться. Гаррі спустився на бенкет, а там усе у прапорах Слизерину, оскільки вони перемогли в гонці балів. Але Дамблдостер за відвагу Гаррі відсипав 60 очок Гріфіндору. Ну і ми залутали кубок школи. Це був найкращий день Гаррі Піпкінса. Він його ніколи не забуде. Ну а після ілюстрацій нам показали, навіщо Візлі потрібні були боби. Вони затролили Снейпа так званим приколом із вилітом бобів з усіх щілин. На цьому гра закінчилась.
Тепер давайте про геймплей. Хочеться почати з керування, оскільки воно добряче мене підзаєбало. Гра розроблялася для комп'ютерів і передбачала використання мишки. Виявляється, абсолютно до неї не готовою. Коли ти використовуєш мишку, камера починає епілептично стрибати туди-сюди. Тож доводиться користуватися стрілочками. І хоча це дуже неприємно на перших порах, до цього досить швидко звикаєш. Можна порівняти з досвідом на геймпаді, хоча мені, як людині, що проходила лише 2-3 гри на геймпаді, було так собі. Гра платформер, що означає, стрибати доведеться багато. Але з керуванням є певна незрозумілість. Нібито все є: стрибки, підтягування за потреби, хітбокси Гаррі працюють нормально. Не було такого, щоб я стрибнув наче правильно, а персонаж улетів у безодню. Але все одно все відчувається дуже повільним. Можливо, через камеру, а можливо, герой сам по собі доволі повільний. Із цього випливає наступна особливість – бої. У сутичках із ворогами ми користуємося тільки фліпендо. І це піздець. Адекватного прицілу нема, а керуєш ти стрілочками. Так, магія чіпляється за першу ліпшу ділянку, куди її можна використати. Але гарантія влучення відсутня. Наприклад, у битві з тролем, навіть якщо я наводився на летючі об'єкти, Гаррі відмовлявся в них влучати. І мені доводилося ставати за Роном, щоб відбиватися від сміття. Особисто мій тригер – це також мітли. Їх додали в гру, це безперечно чудово, і літати на них на тому ж уроці дуже приємно. Але механіка спіймання сніча взагалі не зрозуміла. Чи то треба бути поруч із ним якийсь час, чи можна просто схопити, чи потрібно летіти за ним. Виморозило мене це під час проходження достатньо. Видно, що гра намагається тримати твою увагу якомога довше, і їй це непогано вдається. Грати було приємно, я отримав задоволення, але неприємні баги, про які я розповідав раніше, трохи підпсували смак. Також гра у мене вилітала. Один раз на самому початку, на чекпоінті. О, книга для зберігання. І гра вилетіла. Самому тут сейвитись не можна, але вони розкидані дуже вдало. Прямо перед небезпечними ділянками є точка, яка тебе підстрахує в разі чого. Гру я пройшов за 3 години і сміливо можу оцінити її на 5-6 із 10. Не пік контенту, але ознайомитися можна. Гра зістарилась дуже добре. Я б залюбки спробував пройти ще якісь старі ігри, а можливо і не тільки старі. Ось мої варіанти на екрані. А ви свої пропозиції на наступне відео пишіть у коментарях. Не забудьте про підписку та лайк. Це підтримка, яка так сильно потрібна цьому каналу. Можете чекнути також мій Діскорд та Телеграм, я там інколи з'являюсь. Ну і дякую за перегляд. З вами був Спел, мирного неба вам над головою, сподіваюсь, ще почуємось.